Cari fratelli e sorelle,
Дорогі брати та сестри,
termine di questa Eucaristia dedicata al Vangelo della vita, sono lieto di ricordare che ieri a Carpi è stato proclamato beato Odoardo Focherini, sposo e padre di 7 figli, giornalista.
на завершення Євхаристії, присвяченої Євангелії життя, я хочу з радістю сказати, що вчора був проголошений блаженним Едуардо Фочеріні, чоловік, батько 7 дітей та журналіст.
Catturato e incarcerato in odio alla sua fede cattolica, morì nel campo di concentramento di Hersbruck nel 1944 a 37 anni.
Його схопили і ув'язнили з ненависті до його католицької віри. Він помер в концтаборі Херсбрука в 1944 році, маючи 37 років.
Salvò numerosi ebrei dalla persecuzione nazista.
Він врятував багатьох євреїв від нацистського переслідування.
Insieme con la Chiesa che è in Carpi, rendiamo grazie a Dio per questo testimone del Vangelo della vita.
Разом з церквою в Карпі дякуємо Богові за цього свідка Євангелія життя.
Ringrazio di cuore tutti voi che siete venuti da Roma e da tante parti dell'Italia e del mondo, in particolare le famiglie e quanti operano più direttamente per la promozione e la tutela della vita.
Щиро дякую усім вам, що прибули з Риму та інших куточків Італії, а також цілого світу. Особливо родини та тим, хто безпосередньо працює заради захисту життя.
Saluto cordialmente i 150 membri dell'associazione Gravida Argentina, riuniti nella città di Pilar.
Сердечно вітаю 150-ту асоціацію «Гравіда» з Аргентини, котра зібрана в місті Пілар.
Grazie tante per quello che fate.
Дуже дякую за те, що ви робите. Будьте відважними і продовжуйте своє діло.
Coraggio e andate avanti. Infine, saluto i numerosi partecipanti al raduno del motociclistico Harley Davidson e anche a quello del Motoclub Polizia di Stato.
Наостанок вітаю численних учасників моторалі Харлей Давідсон, а також представників клубу Державної мотоциклетної поліції. Тепер звертаємося до нашої Марії Богородиці, довіряючи її материнській опіці кожне людське життя, особливо найбільш тендітне, беззахисне і слабке.
Ci rivolgiamo ora alla Madonna, affidando ogni vita umana, specialmente quella più fragile, indifesa e minacciata, alla sua materna protezione.
Ангел Господній благовістив Діві Марії і зачала від Святого Духа.
Angelus Domini nunciavit Maria.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Ось я раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерти нашої. Амінь.
Et Verbum caro
І Слово стало тілом, і оселилося між нами.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ora pro nobis.
Молися за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Oremus.
Молімося. Просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і хрест Його осягнули славу Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого. Амінь.
Gloria Patri
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Pro fidelibus defunctis,
Вічне спочивання даруй їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і навіки. Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо та землю. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Ite missa est.
Ідіть з миром Христовим. Богу хай буде подяка.
Abbiamo pregato insieme, abbiamo chiesto la benedizione del Signore, abbiamo lodato al Signore.
Ми молилися разом, ми отримали благословіння Господнє, ми Його прославляли.
Vi auguro buona domenica e buon pranzo.
Я бажаю вам доброї неділі і смачного обіду.
Arrivederci.
До зустрічі!